Хороша.
Віталіна, а ну йди, будемо доїтися, Віталінка. Давай, біжи, біжи скоріше.
Віталінка – одна з вісімнадцяти кіз, які вирощує родина Щучак. Козину ферму створили у селі Тартак Жмеринської громади. Із молока, розповідає Світлана Щучак, виготовляють крафтові сири та йогурти.
Вже сезон у нас закінчується, вже десь двадцять літрів. Літом це було сорок літрів, на вісімнадцять кіз це нормально. Як літом кожен день варила сир, зараз трохи збираю. Два дні, але в охолоджувачі воно зберігається нормально.
На Вінниччину, розповідає Світлана, із чоловіком та сином переїхали дві тисячі п'ятнадцятого з Луганщини, з міста Кришталеве. Доньку Марійку народила вже тут. Першу козу купили заради неї.
Щоб вона їла, пила молоко натуральне, їла натуральні продукти. Потім я купила ще дві кози, потім узнала, що можна сир варити в домашніх умовах.
У Кришталевому працювала на шахті. Тож, каже, козина ферма для неї щось нове. У соцмережах вчилася і кіз доглядати, і сир варити.
Це заанінські. Я скуповувала козлів по всій Україні кожен рік, вирощувала, випоювала їх з маленького, з місячного віку. Оце Карася вожак номер один у нас. Її все, всі бояться, всі її поважають. Вона, вона диктує правила гри.
Гуляю, їсти роздаю. Відцепляю, прицепляю.
Кожну з кіз знає наймення, говорить Марійка, має й своїх фавориток.
Лола, Ліза, Віталіна, Піла, Соня, Буча, Майя, Белла, Люся, Карася, Рося, Міла, Віра, Чіпаліна. В тому році вона була сама маленька, а зараз я вже на ній катаюсь.
Сарай для кіз та місце для випасу облаштували самотужки. Поряд відкрили й сироварню. Суспільним Світлана Щучак ділиться рецептом приготування сулугуні та рікотти.
Десерт буде з ваніллю і з какао. Залишок білка в молоці – це є рікота. Я довожу до температури дев'яносто три градуси, вона вспливає на поверхні і образується отака пластична маса, це сиркова маса. Я трохи-трохи додаю сахара сюди, трохи ванілі, і треба ретельно це вимішати.
Це в нас заквашується сулугуні, це згусток на сулугуні, він набирає кислотності. Через п'ять годин можна буде тягнути його.
Всього, каже, на своїй сироварні виготовляють вісімнадцять позицій товару.
Вершкове масло. Сири напівтверді – це чистий, мармуровий, альпійський з травами, хлоп'ями томату, ще є пажитник. З м'яких сирів це фета, це рікотта, рікотта з укропом, рікотта десерт з ваніллю і какао, як ми робили. Витяжні сири – це моцарелла, це сулугуні, халумі для жарки, базилік, м'ята. Моцарелу ще закопчуємо, йогурт, молоко. Ціни на вісовий сир чотириста — чотириста п'ятдесят, витяжний трошки менше. Йогурт шістдесят п'ять, молоко п'ятдесят гривень.
У планах на весну розширити стіло і збільшити поголів'я кіз. На малу батьківщину повертатися не будуть. Тут, каже, обжилися. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.